Тим часом Пентагон заявляє, що хоча зафіксував активність російських військ на кордоні з Україною, їх кількість біля кордонів вистачає для вторгнення. Офіційні особи Росії продовжують на усіх рівнях заявляти, що не втручаються у справи України. Як відомо, міжнародна спільнота наголосила, якщо Росія спробує зірвати вибори, чергова хвиля санкцій неминуча. Колишній посол США в Україні Джон Гербст переконаний, що Москва хоче дестабілізувати в Україні, але не бажає робити цього за рахунок своєї економіки. З дипломатом спілкувалась Наталія Леонова.
Як і переважна більшість західних експертів, колишній посол Джон Гербст певний, явка на виборах буде високою, навіть попри загрозливу ситуацію на сході країни.
If you have a majority of people voting in the East, and I'm confident that will happen, I don't think there's a large vote in favor of one of the election.
Якщо на Сході проголосує більшість населення, і я певний, що саме це і станеться, велика кількість голосів піде на користь одного з кандидатів. Ми вимушені визнати такі вибори легітимними.
I think you have to accept it.
Давайте не забувати, вибори в Криму пройшли з явкою 30%.
Let's keep in mind, you look what the Russians promoted in Crimea, according to their own human rights organization, had most 30% of the population voting, and of that, either 50 or 60% voting in favor of annexation by Russia.
З них 50-60% проголосували за анексію Криму. Іншими словами, 20-24% населення Криму виступили за анексію.
So in other words, 20-24%.
Над таким волевиявленням можна тільки посміятися.
Російський фактор залишається потужним, втім Кремль в останні кілька тижнів, каже експерт, почав міняти свою тактику.
Russia is taking a more nuanced position. They're still funding the separatists, leading the U.S.
Позиція Росії поки не зрозуміла. Вони роблять різні заяви. В деяких вони критикують вибори, в інших останніми днями говорять про те, що вони принесуть покращення. Вони готові до обох сценаріїв. Головним чином, я думаю, через те, що сепаратистські прояви на сході країни, які Росія фінансувала та очолювала, не принесли їм бажаних результатів.
Shows that their efforts to disrupt the election will continue. So that will certainly have some impact. I don't think they'll be able to disrupt the election. I mean, I think that you will see a large majority of people in the East voting, but they can still prevent turnout, especially, I mean, they'll be more voting in Sloviansk, which they control.
Хоча Росія почала більш завуальовану гру, вони все одно фінансують цих сепаратистів, керують їх діями, що веде до трагічних подій, як, наприклад, вбивство 8 українських солдатів.
There'll be less turnout in Donetsk and Luhansk because they have the ability to kill people.
І це доводить, що їх зусилля зірвати вибори продовжаться.
Настав час накладати секторальні санкції, каже аналітик. Хоча, додав він, через обережність політиків у найближчий час це навряд чи станеться.
My personal view is that we should be putting more sanctions on Russia.
Моя особиста думка – ми повинні накласти санкції на Росію, секторальні санкції.
I think it's time for sectoral sanctions. Mr. Obama, along with Ms.
Обама та Меркель раніше заявляли, що хочуть почекати на проведення виборів, подивитися.
Merkel, has said, well, we're going to wait to see what happens with the elections, and the Russians disrupt the elections, then there will be sectoral sanctions.
Якщо росіяни зірвуть вибори, ми введемо секторальні санкції.
It's very clear
Джон Гербст каже, що Захід готовий працювати з будь-яким президентом, якого демократично обере український народ.
the candidates are all men of stature and sober individuals.
Всі кандидати є достойними, тверезими політиками. Ми можемо працювати з будь-яким з них.
I mean, I don't.
Гербст прогнозує, що одним раундом вибори не закінчаться, причому у другому раунді боротьба може бути завзятою. Деякі експерти наголошують, що Росія санкцій не боїться, а у пошуках нових економічних партнерів вже давно дивиться на схід. Гербст попереджає, не треба применшувати дієвості санкцій.
Mr.
Lavrov is whining every couple of days about these sanctions, which is a clear indicator they don't like.
Пан Лавров плачеться через день про ці санкції, а це чітко говорить про те, що вони не хочуть цих санкцій. Якщо проаналізувати діяльність Кремля за останні 2 місяці, вони, звичайно, не припинили намагань дестабілізувати Україну, але вони змінили свою тактику, тому що вони не хочуть додаткових санкцій.
I believe if you analyze Kremlin activities over the past 2 months, you see I mean, they have not been dissuaded from seeking their goal of destabilizing Ukraine, but they have adjusted their tactics because they don't want additional sanctions.
Саме тому пустили спостерігачів від ОБСЄ. Росія могла заблокувати цей крок, оскільки такі рішення приймаються консенсусом.
That's why, and I think
Колишній посол каже, що новий президент прийматиме країну з величезною кількістю проблем, вирішення яких потребуватиме не лише політичної волі, але й об'єднаної країни.
the first problem is the Russian aggression.
Перша і головна – це російська агресія.
The second problem is the whole issue of the economic stability of the country.
Друга – це ряд проблем, пов'язаних з економічною стабільністю. Хоча за новою угодою з МВФ, підписаною тимчасовим урядом, країна стала на шлях до економічної стабільності.
Although with the IMF agreement signed by the interim government, the country is on a path to economic stability.
Очевидно, постійна російська агресія шкодить економіці України.
Obviously, ongoing Russian aggression will hurt the Ukrainian economy.
Коли вона припиниться, наступним завданням стане проведення економічних реформ, яких вимагає МВФ, а також подолання корупції.
When that ceases, then the principal challenge will be making the economic reforms required by the work, and also dealing with corruption.
Також важливо, щоб новий президент представляв всю Україну. Але мені здається, всі три кандидати здатні на це, і вони розуміють важливість цього питання.
That's unfortunately a difficult
Наталія Леонова, Голос Америки.